Проїжджаєш містом, бачиш тіла, бачиш людей на кріслах колісних мертвих. Ти звикаєш до тіл, ти знаєш плюс-мінус кольор їх курток. Якщо от однією дорогою їздити постійно, то ти звикаєш до цього. І було таке, що лежала жінка, у неї була жовта куртка, і десь через тиждень хтось з неї зняв куртку. Тобто для Маріуполя це абсолютно нормальна ситуація. Це ж найжахливіша складова оборони Маріуполя — це бачити це все.
На початку березня містяни починають готувати їжу на вогні у дворах багатоповерхівок. Вода стає дефіцитною, тож її вже починають зливати з батарей. 8 березня від зневоднення померла шестирічна дитина. Готування їжі стало смертельно небезпечним, адже відбуваються постійні хаотичні обстріли. Загиблих цивільних починають ховати у дворах. Мобільного зв'язку немає. Тож у цей час військовослужбовці, окрім своїх прямих обов'язків, мають ще допомагати цивільним, які за лічені дні опинилися у страшенній пастці. Зелені коридори на виїзд для маріупольців, які нібито мали бути безпечними, обстрілювались росіянами.
Просто думаємо за вашу безпеку в першу чергу, розумієте? Ми за цього їздимо швидко всіх повідомляти, щоб ніхто туди не Так, ми приїхали попередити, щоб вас не обстріляли.
Сказать, что не будет
Ми не збиралися там, де збиралися цивільні, але за потреби ми виділяли їм автомобілі, віддавали частину провізії тієї, якої вже не було. Ну, тобто, я особисто віддав якось половину, я віз якраз зі штабу їжу, і я особисто віддав половину. Просто тому, що це людяно.